Привіт! Сьогодні в мене для вас дійсно цікава новина, адже з першого листопада у нас розпочинається офіційний старт продажу смартфону IIIF150 Air один Ultra. І це, я вважаю, як мінімум топ продажів на найближчий рік.
Це один із перших в світі захищених смартфонів зі ста двадцяти герцовим дисплеєм, а ще в нього дійсно новий і цікавий процесор, а дизайн який. І все це буде доступно по ціні від двохсот доларів. Всього лиш від двохсот. Посилання на AliExpress буде в описі, і давайте трохи про сам смартфон поговоримо.
Так, на папері це дійсно дуже цікавий смартфон, тим більше, що виробник надав мені повний список всіх характеристик і, ознайомившись з ними, це пушка. Найбільше мене, звичайно ж, цікавить ста двадцяти герцовий ай пі ес дисплей, ну і, звичайно ж, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. І наскільки я розумію, то Air один Ultra буде першим захищеним смартфоном, який отримав саме таку платформу.
А в чому фішка процесору? Це чотирьохнанометровий чіп. Він анонсований в першій половині двадцять другого року, і це дійсно те, що я хочу протестити і побачити потужність і енергоефективність на власні очі. До речі, смартфони будуть вироблятися в двох версіях пам'яті на сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість гігабайт. Причому це швидка пам'ять стандарту ю еф ес два і два. Тому очікую, що ця модель приємно вразить в роботі. Оперативної ж пам'яті буде вісім гігабайт.
До речі, окрім процесора і ста двадцяти герцового дисплею, в смартфоні ще буде така фішка, як термометр і, звичайно ж, нічна зйомка. І ви, мабуть, задаєтесь питанням, в чому ж тут підвох? Чому так дешево? Ну, як на мене, то єдиним слабким місцем смартфону являється акумулятор, ємність якого п'ять тисяч міліампер годин. Тобто смартфон цей точно можна назвати смартфоном одноденним.
Але ж разом із цим ми отримаємо один із найтонших корпусів дев'ять і чотири міліметри. Вага при цьому двісті п'ятдесят дев'ять грам. Це взагалі смішні цифри. Тому я думаю, що в використанні смартфон буде дуже практичним, а комплектний блок зарядки на тридцять три вати буде заряджати такий акум за півтори години.
В смартфоні немає трьох з половиною міліметрового роз'єму для навушників, та й годі вже взагалі за ним сумувати, двадцять другий рік уже на дворі. ен еф сі в смартфоні є, бездротової зарядки немає. Можливо, комусь із вас це буде важливим. Смартфони пропонуються в трьох кольорах і, як на мене, то дизайн дуже крутий і дуже вдалий. Сподобався смартфон? Якщо так, то посилання на AliExpress можете знайти в описі. До речі, ціна версії на сто двадцять вісім гігабайт буде двісті доларів, а на двісті п'ятдесят шість гігабайт двісті двадцять доларів. Це просто супер ціни, і кому цікаво, можете переходити і замовляти. Посилання на мій онлайн-магазин, де можна в Україні придбати смартфони, також буде в описі. І, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас тут багато цікавих новинок.